Вже тиждень, як до Миколаєва подається вода з нового водогону. Це унікальний проект для України. Новий об'єкт збудували лише за 5 місяців за останніми інженерними розробками та рішеннями. Кажуть, таких проєктів немає навіть у Європі. Далі ще триває будівництво очисних споруд. Миколаївці на прісну воду чекали більше 3 років. Відколи у 22-му росіяни цинічно розгатили водогін, в місті взагалі не було чого пити. Потім водопостачання вдалося відновити, та солона і жорстка рідина наробила чимало лиха з мережами. Зараз, аби миколаївці відчули, що в кранах знову з'явилася питна вода, треба час і терпіння. Чому, розповість Луїза Єрьоміна.
Ту, что с крана, это купаться, мыться, там все такое. А эту для пищи. Ну, другого выхода у нас нет.
Ось так пані Тетяна чи не щодня набирає воду по кілька баклажок у свердловині. Це вже звичний ритуал для всіх миколаївців.
Вже протягом 3,5 років наразі отак от ходимо періодично і наливаємо. Зазвичай це по 4, може, по 4, по 5 баклажок.
Росіяни ще в квітні 22-го цинічно розгатили водогін і залишили півмільйони Миколаїв без очищеної питної води. Ці свердловини стали рятівними для міста, такими вони лишаються і досі. З крана тече лише технічна вода.
Короче, мыть посуду можно, а пить вообще нельзя рано, ну как не советуют.
Спочатку до міста почали подавати солону жорстку воду з Дніпробузького лиману. Тоді ця вода фактично зруйнувала кілометри мережі, яка була і до того аварійна. В місті і нині щоденні пориви та ремонти. У людей масово полетіли бойлери та побутова техніка. Та вже як тиждень до міста почали подавати воду з нового водогону. Хтось з містян, як от пан Віктор, вже відчув зміни.
Лучше стало намного. Ну, не намного, а просто другая вода.
Ми бачимо кінцево, що об'єм, який зараз у нас потребляє місто Миколаїв, і бачимо, з яким тиском виходить вода.
Ось на цьому моніторі нам показують, як працює новий водогін, що тепер забезпечує Миколаїв водою.
Тиждень ми качаємо воду міста Миколаїв. Тобто все добре, все працює. А ці роботи, вони взагалі ніяк от не впливають на роботу самого насоса.
Далі нам показують саме будівництво. Насосні станції, мережі та все обладнання розташоване під землею.
Об'єкт у нас занурений під землю, і всі засоби, всі технічні пристрої, вони закриті повністю бетоном, а також додатковим шаром землі. Загальна потужність 170 тисяч кубічних метрів. 120 ми подаємо на насосну станцію міста Миколаїв і подаємо 50 для зворошування. Тобто, якщо фермерам потреба буде в воді, вони можуть користуватися цією насосною станцією.
Цей проєкт за інженерними рішеннями унікальний. Новий водогін побудували за 5 місяців. Його вартість трохи більше 6 мільярдів гривень.
От таких проєктів за 5 місяців, ну, Європа точно не будує. Для нас дуже важливо було показати, що Україна під час війни може робити такі складні інженерні проекти, інфраструктурні проекти.
Новий водогін забезпечений потужними генераторами. А ще тут будують сонячну електростанцію. Це вже про ощадне та енергоефективне використання електроенергії. У проєкті ще й будівництво очисних споруд.
Зараз у нас додатково до кінця року ми добудуємо фільтрувальну станцію, яка також буде в автоматичному режимі відбирати пробу води. В автоматичному режимі вона определяє якість води і сама определяє, які реагенти додати для того, щоб вода була тої якості, яка потрібна державним стандартам України.
Та аби в кранах містян вже з'явилася очищена вода, треба чимало часу на промивку мереж. В ідеалі кілометри старих та понівечених солоною водою труб треба замінювати.
Щоденно ми ліквідуємо витоки на наших водомережах, котрі знаходяться в аварійному стані, насамперед із-за того, що в трубах була солона вода. Брудна вода в наших трубах, брудна. Ми коли ремонтуємо труби, ми це бачимо. І тому щоденно проводиться робота з промивки цих труб.
Замінюють мережі силами самого комунального підприємства, також допомагають і міжнародні донори з Данії. Та поки містян закликають запастися терпінням.
Вода поступово буде змінюватися на краще, пити її не можна. Зараз ми вимірюємо три лабораторії щодня характеристики. Ми скажемо, ви відчуєте, що вода змінює якість на кращу, але це буде поступово.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.